Добрий день всім вболівальникам, всім чернівчанам, буковинцям і просто любителям футболу. Ці, ця гра була запланована як підсумок для закінчення першого нашого чернівецького навчально-тренувального збору. Хлопці провели дуже великий обсяг бігової роботи. Все це було з м'ячем, з непоганою інтенсивністю. І ми чудово розуміли, що більше ніж на сорок п'ять хвилин нас не вистачить, тому що в нас є і, на жаль, шість травмованих і хворих, і ми залучили і будемо залучати не малу групу з Ю дев'ятнадцять, плануємо брати п'ять гравців на збори з собою в Ужгород. Що стосується, що вдалося виконати, що не вдалося, знаєте, <clears throat> ну, дійсно і рахунок, скажімо так, відтворював те, що у першому таймі у нас було моментами багато сумбуру. Хлопці замість того, що, щоб рухати швидко м'яч, бігали з ним. Це стосувалося і нападника нашого, і інсайдів, і вінгерів. Тому в нас не було такої продуктивності. Хоча навіть в першому таймі ми заробили багато кутових, з яких ми мали забивати м'ячі. І подачі були хороші, і зі сторони Романа Бодні, і Віталія Кольцова. Ну і гол пропустили досить курйозний, хоча, знову ж таки, згадується прислів'я здорового футболу, хороший удар даром не пропадає. А в другому таймі хлопці і з Ю дев'ятнадцять порадували, і наші вже, можна сказати так, досвідчені. Ну, дійсно, я рахую, що рахунок відповідає змісту гри.
Власне, сьогодні у другому таймі ми мали змогу побачити на полі одразу трьох гравців з Буковини Ю дев'ятнадцять, причому одним із забитих м'ячів відзначився Олексій Орлов. Як загалом оціните гру юних вихованців?
Знаєте, минулого липня ми тут збирались, і я говорив, що і такий кваліфікований тренер, як Дмитро Єфімов, і штаб до нього зібраний саме з такою метою, щоб першу команду поповнювали наші місцеві вихованці. І як ви бачите, процес йде. На щастя, вони, ну, по-перше, знову ж таки, ми ж їх і в тренування долучали, вони брали участь. Правда, Ваня Філіпчук отримав травму, ми його відновлювали, він доклав немало роботи, наш медичний штаб і реабілітолог дуже плідну працю зробили. І хлопці точно не випадали, Орлов забив гол, який прикрашає. Та Іліка досить непогано виглядав і своєю мобільністю, і впевненою роботою з м'ячем. Молодці хлопці.
Кого з гравців Буковини Ю дев'ятнадцять ви плануєте взяти з основною командою на закарпатський збір?
По збору ми беремо одного з воротарів. Спочатку це буде Фуркало, на другий закарпатський збір це планується Балан. Потім ми плануємо Філіпчук, Іліка і Орлов, які грали. Ну і, на жаль, отримав травму Скіцько. І ми на нього розраховуємо, але просто така травма не дуже приємна, як то кажуть, коліно легкоатлета. І трошки затягується період реабілітації, відновлення. Ну, можливо, можливо, ще подумаємо ще над одним гравцем. Знову ж, ми не робимо це штучно, ми беремо ті, хто це заслуговує. І, звичайно, ми подаємо, ну, у нас хороший, правильний контакт з Дмитром Єфімовим Юрійовичем, і з, з, взагалі з Ю дев'ятнадцять, зі штабом, і тренери воротарів постійно контактують, і з помічниками, ну, то як має бути.
Позаду перший етап підготовки, який проходив у Чернівцях протягом двох тижнів. Чи все, що ви планували, вдалося виконати на цьому зборі?
Майже все, я ж кажу, лише не радує, що шість гравців, хтось хворів, хтось травмувався, а ті, хто був у загальній групі, хлопці молодці, все витримали, все виконали, і навіть десятиградусні морози нас не стримали.
Далі на Буковину очікують два закарпатських збори, ну і достатня кількість спарингів. На що саме ви будете акцентувати увагу на цьому етапі підготовки?
В нас постійно йде робота над імплементацією принципів, тому що, як то кажуть, принципи, звички – це друге я, і це має стати Д Н К. Ну, скажімо так, тут вже більше буде <clears throat> роботи, знову ж таки, ми плануємо перші дві гри зіграти тридцять і шістдесят хвилин, тому що не, ще ми не готові, а потім далі туди вже будуть грати ну, під кінець збору вже повноцінні по два тайми. Велика кількість ігор – це не просто так, це для того, щоб ми саме працювали над змішаною та спеціальною витривалостю через ігри. І, звичайно, важлива структура, важливе розуміння гри, важливо саме командні дії, щоб ми були єдинодумцями як на полі, так і за його межами. І це акцент, над чим будемо працювати, підвищувати якість командної гри.